Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець. У нас з вами молодий місяць в ракі. Так долею склалося, що в мене молодий місяць. Зараз я за кордоном, за кордоном в Етрета, це Атлантичний океан. І ви пам'ятаєте про те, що у нас Юпітер зайшов в рак, а в мене рак знаходиться в моїй натальній карті, знаходиться в дев'ятому домі, тобто за кордоном. І так склалося моєю долею, що е, Юпітер створив розширення в моєму житті таким сенсом. Тобто я зараз роблю для вас запис на молодий місяць в ракі, хоча він був двадцять п'ятого, сьогодні двадцять сьоме, але ж ви пам'ятаєте, що у нас тривають а, молодий місяць і повня три дні до і три дні після. Це така потужна енергія. А взагалі-то тримаються енергії дві, два тижні. Тому я <laughs> все одно не зупинилася, бо попала в Парижі під дуже великий ливень і а, не було шансів зняти. Ну, дуже а, невдала була погода в Парижі саме в той день, коли а, бу-, був молодий місяць. А сьогодні я дуже хочу для вас в цьому місці, а, де я знаходжусь в Етрета, витягнути для кожного знаку зодіаку по одній карті. Тому про що для вас, овни, молодий місяць в ракі дві тисячі двадцять п'ятого року? Вау! Здійснення мрії. Здійснення мрії, а, і ви дуже будете отримувати насолоду. Вам усе подобається на зараз в вашому житті, і я вам раджу ще більше мріяти, дозволяти собі, ну і пригощати, святкувати, присвоювати свою перемогу, втілення мрії. І далі малюйте карти, вірте в свої бажання і втілюйте, святкуйте. Наступна карта для тільців. А у вас карта смерть. Це старший аркан говорить про те, що у вас будуть дуже великі зміни, трансформація, ви від чогось відмовитесь. Так станеться, що у вашому житті щось завершується і це треба відпустити. Або когось відпустити, або людину, або роботу, піти з роботи. Ну, тобто, щось таке завершується, і вам треба від цього йти, або хтось від вас піде. Трансформація. Хочу ще витягнути для вас одну карту. Тільці.
Знов, другий раз, ви бачили, я мішала карту. Тобто це категоричність якась. І я хочу запевнити вас, що це не обов'язково хтось е, піде в інакший вимір, е, хоча це можливо, якщо я ось так два рази витягую. Е, тримайтеся, мої любі, тому що ну, такий час не, непростий в нас в Україні. Я дуже вас прошу, бережіть себе і своїх близьких. Нехай це буде е, просто у вас, знаєте, така ем, генеральна уборка. Тобто, щоб ви е, прибрали усе з телефону лишнє, е, сміття винесли, зробили ремонт, ну, тобто якесь перевтілення навіть з собою, зі своїм тілом. Добре? Трансформація. Наступний знак – близнюки. Королева жезлів. Ну, крута карта, я дуже її люблю, тому що це дуже така запальна штучка, <laughs> жінка-королева, здебільшого віком сорок плюс, і, е, знаєте, таких знаків зодіаку вогняних – це овен, стрілець і хто у нас вогняний ще? Лев. Тому ось такі жінки можуть вас оточувати, можете ви бути такою і, знаєте, такою сексі, запальною, веселою, дуже заохочувати інших до роботи, делегувати, організовувати навколо себе людей. Ну і взагалі досягати, можливо, навіть новий статус буде, тому що зараз йде мова про розширення, щось дуже важливе. Наступна карта для раків. Раки. Ну, ви у нас герої цього молодика. І я думаю, що у вас буде і розширення стосовно, знаєте, не тільки вражень, самопочуттів, тому що ви в цьому сильні, ви нас навчаєте відчувати світ, відчувати себе, відчувати оточення, але і про родину, про те, що дуже багато чого зміниться у вас в родині. Можливо, ви навіть переїдете в іншу країну, а може просто в квартиру, в дім, або там буде ремонт, або хтось народиться. Тому ваша карта на молодий місяць, раки. Вау! Король мечів. Король мечів говорить про те, що буде якесь або рішення, знаєте, таке, яке ви чекаєте від державних служб. Або це навпаки звернутися до людини на державній посаді.
Це може бути, ви отримаєте нову посаду, підвищення вам запропонують. Це може бути, навпаки, хтось отримає повістку йти захищати Україну, якщо в Україні. Можливо, хтось із вашого оточення. Ну, тобто, це дуже войовничий чоловік. Це може бути як воєнний, так лікар, хірург. Можливо, вам треба буде звернутися до такої людини, яка вам допоможе. Бережіть себе, раки. Наступний знак – це у нас а, леви. Ваша карта на молодик, карта смерть. Карта смерть говорить про те, що о, у вас трансформація йде. І ви будете від чогось а, звільнятися, а, змінюватися. І я вважаю, що треба просто е, своє оточення почистити, ну, тобто відмовитись від токсичних людей, а також, можливо, змінитися е, зовнішньо, тобто від чогось відмовити, відмовитися, від солодкого, наприклад, від цукру. Можливо, це м, взагалі з чимось, з кимось проститися, відпустити щось. І тоді звільниться енергія, і на нову енергію піде нова якість життя. Я вам цього бажаю, леви. Наступне – діви. Туз чаш. Туз чаш – це дуже красива карта, вона говорить про чашу ізобілія. Тобто вам дуже буде велика нагода, шанс, початок новий. Це може бути нове кохання, ви можете зустріти своє кохання. А також ось так виглядає і здійснення мрії. Бажайте, дозволяйте собі мріяти, тому що саме мрії нас тримають в цьому світі. Дуже треба вміти хотіти, відпускати свої мрії. Ви тут можете чути інші голоси, тому що тут дуже багато іноземців. Я в мальовничому місті, там океан, <laughs> тому тут інші мови, інші голоси можуть бути. Ну і чаша ізобілія саме так може і виглядати і сам океан. Я вам дуже бажаю, щоб ви коли-небудь побули тут, потрапили сюди. Це неймовірне місце, дуже красиве і ну, нехай це буде ваша мрія. Не тільки океан, що ви там замовите себе, нехай здійснюються усі ваші мрії. Тому, а, якщо ви бажаєте закохатися, зустріти кохану людину, то це може бути. Це може бути і початок роботи новий, запропонують щось нове. Наступний знак – Терези.
Верховна Жриця. Верховна Жриця – це у нас інтуїція. Я вас дуже прошу, зараз відійдіть від людей навколо вас і слухайте тільки себе, зануртесь у себе, побудьте на самоті, навіть якщо навколо вас люди, просто побудьте на самоті і відчуйте себе. Тому що це інтуїція, вона говорить про те, що зараз треба слухати себе, куди вас тягне, куди ті тягнуть вас ноги, руки, серце, душу, очі, що вам подобається. Ну і вам може допомогти е, психолог, психотерапевт, а також таролог. Верховна Жриця – це моя карта народження, і я Терези, і ви бачите, тобто я зараз на е, молодий місяць вам роблю, як таролог, тут розклад, прогноз на а, молодий місяць в раці. Тому в мене все співпадає. Я відчула, я сюди зайшла на вершину, і я відчула, що я це хочу зробити саме тут, щоб у вас також в житті було розширення. Наступний знак – скорпіони. Блазень, нульовий старший аркан, він говорить про те, що новизна. У вас буде якась така нагода піти в щось нове, в новий досвід, почати нову роботу, ем, спілкуватися з дітьми, можливо, ви отримаєте звістку, що ви вагітні. Ну, тобто, відпускайте частіше всього свою спонтанну внутрішню дитину і йдіть за собою, куди вам весело, з ким вам весело, що ви хочете робити, що вас е, запалює. Це дуже цікаво е, і обов'язково новий досвід. Ну і трішки ризикуйте, тому що е, ризик притаманний цій карті. А, коли ми ризикуємо, ми виходимо на новий рівень. Тільки треба вміти ризикувати не всім своїм життям. Дуже вас прошу. Так, стрільці. У всіх пошти старші аркани. А це у нас з вами помірність, чотирнадцятий аркан. Помірність говорить про те, що ви зараз знаходитесь там, де вам повинно бути. Тобто на все свій час. І саме час зараз там, де ви знаходитесь. А саме, це може бути, знаєте, те, що ви а, зробили з кимось, можливо, допомогли, або, ну, навпаки, різне може бути. То і те і з вами зараз виходить і втілюється в вашому житті. Тому а, це вам відповідь а, стосовно вас і що зараз відбувається. Також це говорить ще про те, що На все свій час, і час прийшов, час настав для того, що ви там хотіли зробити. Також пам'ятайте, що ви дуже під е, турботою янголів-охоронців. Вони дбають про вас. Ну і я раджу ще відпочити стосовно того, щоб е, прийти до гармонії до себе, е, до гармонічного стану. Запитайте себе, а що мене поверне в ресурсний стан? Що мені потрібно зараз? Добре? Так, козироги. Ну, яка краса, козироги, подивіться. Свято, весілля буквально, яка краса. Здійснення мрії, ювілей, вас можуть запросити в гості, ви можете запрошувати. Це завершення якогось етапу в житті, і всі щасливі, і родина поруч буде. Ну, ви ж пам'ятаєте, що енергії тривають два тижні. Тому у вас може бути розширення в родині. Вітаю, козироги. Так, водолії. Вау, Верховна Жриця. Водолії, вам дуже допоможуть жінки, які знають отакі знання, як я, тобто тарологи, психологи, психотерапевти. Можливо, час прийшов вам навчитися або передавати знання. А також це про те, що вам час прийшов послухати себе, чого ви прагнете, куди йде ваша інтуїція, до чого у вас тягнеться рука, куди ви хочете йти, що вам подобається. Послухайте себе, вашу інтуїцію. Не думайте, не аналізуйте, а просто йдіть за тим, що вам подобається. Побудьте в тиші, щоб себе відчути. Добре? Ну і звертайтесь за допомогою. Останній знак – риби. Дев'ятка пентаклів. Я вас вітаю. У вас буде збір а, врожаю, ну таке враження. Це не десятка, але дев'ятка, вона також пошти кульмінація. І тут дуже багато грошей. Тобто це може бути, а, відкілясь прийдуть гроші, або ви себе відчуєте, знаєте, а, можливо, ви а, створите якийсь сад навколо себе, або будете масштабувати щось в своєму житті. Те, що ви вже дуже добре вмієте. У вас цього багацько, це може бути і досвід, це може бути матеріальне, щось, що ви робите руками. Це також може бути е, Бізнес, бізнес, який ви хочете масштабувати, свій. А, делегуйте, делегуйте, тому що час настав комусь вже передавати знання. Або це бухгалтерія, і ви можете там влаштуватися на роботу. Ну, тобто, щось стосується грошима, можуть прийти гроші впродовж двох тижнів, а також знайти, можливо, роботу таку грошову, знаєте. Ну, тобто, тут про масштабність і про е, премію, можливо, ви отримаєте. Ну, тобто, про те, що ви матеріально будете незалежними. Хочу вам нагадати про те, що молодий місяць в Ракі, за рахунок того, що туди зайшов Юпітер, а Юпітер у нас соціальна планета, тому в наших родинах зараз буде розширення. Не тільки в родинах, не тільки будуть народжуватися нові діти, це дуже добре, але ви можете переїздити в іншу країну, в інше місто, ви можете зробити ремонт, нове оточення. Ну, тобто, усе масштабується там, де у вас знаходиться в натальній карті рак. Тому, якщо ви зараз заплутались, або ви не знаєте, або ви вагаєтесь між чимось, будь ласка, звертайтеся за допомогою, я залюбки зроблю вам розклад. І зараз хочу вам побажати, нехай буде усе настільки прекрасно, наскільки це взагалі можливо, тому що це Етрета, океан, і тут здійснюються мрії. Навіть якщо ви сьогодні потрапили на моє відео, знайте, що ви можете загадувати бажання, тому що енергії тривають два тижні. А я вас дуже люблю, дякую, що ви зі мною. Звертайтесь, я Тетяна Бєлоцерковець, психолог, психотерапевт, астропсихолог і ваш таролог. Па-па! Цілую, люблю!